Активіст Богдан Козак вимагає публічних вибачень у Марцінківа за образи. Очільник Франківська відреагував. Нагадаємо, під час прийому міського голови 4 серпня між Русланом Марцінківим та Богданом Козаком спалахнув конфлікт. Міський голова, як він пізніше пояснив, піддався емоції, бо з хамами треба по-хамськи.
Його звідси, я не хочу з цим долбойобом спілкуватися. Це просто долбойоб, який має завдання. Долбойоб і все.
Тепер ж Козак погрожує звернутися до суду, якщо Марцінків до кінця дня 18 серпня не вибачиться публічно за свої слова. Він зазначив, що міський голова вже двічі просив у нього вибачення, і це буде втретє.
Я розумію Марцінківа, це була захисна реакція його на те питання, по якому ми прийшли разом з мешканцями ОСББ на Млинарське, а сам він не міг пояснити, як земля 18 сотих, яку він обіцяв залишити у власності громади, опинилася у забудівників.
Руслан Марцінків відреагував на вимогу активіста Козака і зазначив, що своїх працівників в образу хамам не дасть. За його словами, Козак поводився непристойно, зокрема, вибивав двері та ображав дівчат з відділу звернень. І це він має просити вибачення. А як ви вважаєте, хто правий у цій ситуації? Напишіть у коментарях.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.